Заснування міста Донецьк пов'язано з цікавою легендою, яка має свої коріння в давній історії цих земель. Хоча легенда містить фольклорні елементи та може не бути повністю історичною. Вона часто розповідається місцевими жителями як частина їх культурного спадку. Легенда про заснування Донецька розповідає про двох молодих закоханих, козацького хлопця на ім'я Донець і дівчину з села на ім'я Олена. Вони жили на землях, що належали козацькому куреню, і кохали одне одного з усієї душі. Але доля приготувала для них випробування. Під час козацької війни з ворожою державою курінь Донця потрапив у складне положення. Але він мужньо взяв на себе відповідальність за захист своєї землі і народу. Донець обіцяв своїй коханій, що повернеться після завершення війни. Проте час війни затягувався. І відчайдушна Олена не могла вже терпіти розлуку з коханим. Вона вирішила вирушити на пошуки Донця сама, щоб знайти його на полях битви і допомогти йому. Таким чином, Олена відправилася в небезпечну подорож, перетинаючи ліси та гори, вирушивши на схід в невідому місцевість. Її мужність, відвага і вірність закоханості змусили богів приглянутися до неї. Згорнувшись у важкій боротьбі, Олена дійшла до прекрасної рівнини, що була покрита вишуканими квітами та зеленню. Поринувши в той момент у задумливі думки про свого коханого, дівчина помітила поток, який пробігав крізь рівнину. Ріка гуркотіла мелодійним шепотом, а легкий вітерець розвіває запахи квітів. Олена відчула, що це місце сповнене магії і божественної сили. З молитвою на устах дівчина обійняла потік і просила, щоб він привів її до Донця, щоб знайти його і врятувати. Її чиста і безкорислива любов богів вразила, і боги почули прохання Олени. У відповідь на її молитву потік викопав глибокий руслан та розлився по рівнині, утворивши прекрасну річку, яку назвали Донеччю. Ця річка стала символом кохання та єднання, яка впродовж століть підтримувала сприятливі умови для розвитку і процвітання земель на своїх берегах. Таким чином, місто на берегах річки Донеччини отримало свою назву на честь закоханих Олени і Донця, їх мужності та вірності, які зростили цю землю та принесли їй мир та процвітання. Легенда про заснування Донецька йде у плині часу, передаючи історію кохання та вірності, яка перетриває випробування і зміни, щоб втілитися в душі й серцях нащадків.